Пам'ять про полеглих захисників та захисниць в Івано-Франківську провели пам'ятний церемоніал «Дзвін пам'яті». Начальник обласного відділу Міністерства у справах ветеранів Володимир Веркалець зазначає, піклування про родини полеглих бійців є першочерговим завданням, тож вже планують розширення програми підтримки на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Станом на сьогоднішній день ми точно вже є розуміння, що ми зменшувати суму не будемо, тобто сума залишається такою, як є сталою, але в той же час є розуміння від депутатів обласної ради, що кількість родин, які загинули, кількість поранених, які важко поранені, які отримують такі важкі групи, як перша, друга, збільшується. І ми маємо надію на те, що ця програма буде за перші виконання першого півріччя буде збільшена. І ми бачимо у дві тисячі двадцять третій рік, що таке розуміння є, і в тому числі вже в листопаді місяці нам було додано дев'ять мільйонів, які будуть розподілені між родинами і між нашими пораненими хлопцями.
Зокрема, на підтримку родин полеглих бійців та на лікування військових на наступний рік в обласному бюджеті закладено сорок мільйонів гривень. Проте, за словами посадовця, ця сума є вкрай малою.
Ми зараз маємо такі, можна сказати, такі статті, де ми обов'язково виплачували родинам загиблих з дві тисячі чотирнадцятого року. Це одноразова допомога по втраті годувальника, і ми будемо її продовжувати до тих пір, поки, на жаль, у нас будуть такі родини. Так, то, так само ми маємо одну суму, яка виплачується тридцять тисяч на допомогу на встановлення пам'ятника, ми цю суму будемо виплачувати. І третя така стаття, де ми завжди допомагаємо нашим пораненим, це на лікування, де є особливо поранені з ампутацією, важко поранені хлопці, які потребують додаткового лікування, додаткової допомоги, то ці три будуть обов'язково фінансуватися. Решту ми будемо дивитися по ситуації, де будуть виникати які питання, щоб ми всі можливості, які є, закрили.
Також в області створили департамент ветеранської політики, який допомагатиме ветеранам та родинам полеглих військовослужбовців, наголосила голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук.
Цей департамент очолив наш захисник, боєць, який захищав нас на передових позиціях, отримав поранення, відповідно лікувався і проходив реабілітацію. І я дякую, що він згодився і очолив даний департамент, тому що перед цим департаментом стоїть дуже багато важливих завдань, які потрібно реалізовувати в напрямку допомоги і підтримки наших ветеранів, їхніх сімей, їхніх родин. Ми розуміємо, що в час війни максимально повинна переформатовуватися військова адміністрація, тому що е, зараз стоять зовсім інші виклики перед владою, перед військовою адміністрацією, як ті, які були в мирний час. І ви бачите, що постійно відбуваються реорганізації. Це з цією метою, щоб допомагати всім категоріям, які сьогодні є надзвичайно важливі. Наші військовослужбовці, їхні родини, родини загиблих героїв, е, діточки. Тобто вся увага має бути до, до тієї категорії людей, дякуючи яким ми маємо мирне небо і вільну Україну.
Відтак, при Івано-Франківській обласній військовій адміністрації планують створення департаменту або управління, що відповідатиме за втілення військових ініціатив, кажуть посадовці. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, телерадіокомпанія «РАІ».